Війна, яка триває в Україні, забрала життя багатьох українців. Ворог нещадний і гатить по мирним містам, не жаліючи ні малих, ні дорослих. У той же час поліцейські, ризикуючи власним життям, продовжують сумлінно виконувати свої службові обов'язки та вивозити у більш безпечні місця тих, хто залишився в найгарячіших точках Донеччини. Екіпаж «Білий Янгол», який вже врятував сотні людей, як завжди прямував на евакуацію. Поблизу їх автівки ворог вдарив з артилерії. Снаряд розірвало поруч з броньованою машиною.
Так, целы все? Двери, зеркало. Не едь, не едь, моргай, не едь! Попали под обстрел. Слава богу, все целы. Тихо, машина.
Працівники екіпажу «Білий Янгол» розповідають, кожний раз, коли вони виїздять на виклик, страх, звісно, присутній. Всі ми люди і є жага до життя, але є розуміння, що їх відвага потрібна для порятунку людей.
Їхали по в Часів Яр на еваку- на евакуацію.
Все як завжди. Інструктаж, поїздка, і вже по дорозі, коли їхали, побачили на дорозі сліди свіжого прильоту.
Почав його об'їжджати і відчув з правого боку сильний вибух.
Лобове скло лопнуло. Ну, зрозуміли, що е, десь поруч лягло.
В кабіні були іскри, пішов дим.
Щоб було розуміння, яка потужність вибуху була, пасажирську двері, навіть її просто, от вона зараз в зачиненому стані, її просто вигнуло.
Поліціянти, які були на маршруті, отримали травми різного рівня. Життя їм зберегла спеціальна броньована машина.
Вся волна, взривна волна пішла всередину автівки. Ось ці осколки, вони попроходили внутрь, але не пробили і залишились от між е, листами захисту та зовнішньою стороною.
Ця частина автомобілю не є броньованою, тут немає капсули. Як правило, ця частина для речей, коли йде евакуація.
Якщо б ми не довіряли, то нас би тут і не було. Кожен знає, що в нього рядом є товариш.
Виконувати свою функцію та зберегти себе та свою команду.
На Донеччині йде війна, тому ми будемо продовжувати нашу роботу з евакуації мирного населення.
На роботу працювати. Будемо там вирішувати, треба що евакуювати.
Ми для цього сюди й прийшли, в Білий Ангел, для того, щоб допомагати людям.
Екіпаж «Білих янголів» створений саме для порятунку людей та надання допомоги мешканцям у точках, що наближені до лінії фронту. Вони працюють там, куди швидкі та аварійні служби не завжди мають змогу доїхати. Там, де межує лінія життя та смерті, де кожна хвилина рахується. Адже ніколи не можна передбачити, коли і куди наступного разу підступно вдарить ворог. Аби звернутися до екіпажу, можна зателефонувати за номером гарячої лінії. Для кожного напрямку вони відрізняються. Знайти номер свого напрямку ви можете на офіційному сайті поліції Донеччини.